Прийшла українка до Бога, вклонилась низенько з порога. Всевишній, Отче, вітаю! Прийшла я з прекрасного краю, де хліб на полях колоситься, найкраще жита і пшениця. У нас всього вдосталь є. Море, ліси й степи, ріки й доли. Створив ти красиву країну і мову нам дав солов'їну. Та стогне тепер Україна, де квітли міста, там руїна, де діти сміялись щасливо, дивитись без сліз неможливо. Дослухав країнку Господь і лагідно мовив: Заходь, я знаю і бачу все з неба. Це ваші уроки, так треба. Приклав до чола їй долоню, спокійно сказав: Моя доню, вже скоро скінчаться страждання. Ви винесли випробування. Готую для вас тепер просвіт. Віднині почнеться ваш розквіт. Ви стали міцні, як ніколи. Ви всіх об'єднали навколо. Ви стали могутні й сильні, і навіки залишитесь вільні. Вклонилася жінка до Бога і зникла за сяйвом порога. Понесла цю звістку в країну, кохану, вільну, єдину.